Дуже перебирають кандидатів за ці $200.
Ольга, побачимося з вами.
Скажи, що дуже вона сподобалась тобі.
Дякую. Ви сподобалися мені, дуже, дуже сподобалися мені. Blackmagic Web 3.0 – це програма, яка ось зараз за допомогою штучного інтелекту дозволяє бачити майбутнє сайтів.
Чи є охоронець, щоб тебе захистив?
Консьєржа про прихід. Фрукти в шоколаді. Там за зміну 600 гривень.
Я хочу пенсію отримувати. Скинула. <laughs> Так, привіт, це я. Ти, напевно, думаєш, якого хуя роблю зараз цю озвучку зверху і сам нічого не роблю. Та навіть в камеру майже не дивлюсь. Це тому, що я думаю, як мені швидше знайти роботу, і сьогодні мені з цим буде допомагати мій друг Саша. Він зі мною прямо зараз на дзвінку, він бачить, чує, що я роблю, і буде мені трошки допомагати, щоб правильно пройти співбесіду. Я сподіваюся, що тобі це сподобається. Продавець-консультант 5-15 тисяч гривень на місяць. Що 5 тисяч гривень на долари – це 128. 128 баксів на місяць – це вже не пеніс з яйцями, правильно? Це вже якісь гроші. Тому <laughs> давайте поспілкуємося. Алло.
Да, доброго дня.
Добрий день. Я стосовно вакансії.
Супер, прекрасно. Скільки вам років?
26.
Дивіться, графік у нас беззмінний. Ми працюємо з 10 ранку до 9. У вас є соки, лимонади, якісь цукерки, які ви продаєте, і основне – це фрукти в шоколаді. Полуниця заливається розтопленим шоколадом, банан або ананас.
Так. Та, блядь, перестань ржати, нахуй.
350 плюс 10% від продажу.
Я не можу.
Місяць поробите, підвищимо вам ставку до 500 гривень, плюс відсоток.
300 це на місяць, запитай.
Це на місяць? Це на місяць?
Ні, ставка на кожен день.
Ого. Скажи ого, досить багато.
А.
Вихід. Ви вийшли сьогодні на роботу, у вас ставка 350 плюс 10%. Ви відпрацювали там 2-3 тижні, ми дивимося по вашій роботі. Потім піднімаємо вам до 500 гривень. Ви вийшли, отримали 500 гривень і плюс 10% від продажу.
Ого, це досить, ну, нормально.
Запитай про досвід роботи, що ти ніколи не працював в продажах.
Так. Питання в тому, що я ніколи ось в продажах не працював, але я людина, знаєте, така, в мене легко йде контакти з людьми. Ось, як ви думаєте, ну, наскільки в мене вийде?
Ну, по телефону це одне, коли людина приходить і пробує, виходить, це вже зовсім інше. І все.
Скажи, що ти колись на складі працював і в тебе не пішло.
Я просто колись на складі працював, і в мене не пішло.
Ну, я <laughs> розумію, але це не склад. Ви тут просто будете сидіти і кайфувати.
Ну, головне, щоб полуничку можна було спробувати. Таке питання такого характеру, знаєте.
Запитай, чи все легально взагалі. Це...
А чи все легально?
Ну, можливо, продаєте якісь. Ну, різне, знаєте, трапляється просто і різне буває. На всяк випадок хочеться бути впевненим, що робота в білу.
Все офіційно, все легально, тому за це можете не хвилюватися.
Документи буде в трудову книжку, тому що ти турбуєшся про пенсію, про свою.
Я хотів стосовно таке, знаєте, дивне, ось батьки просто настояли, ось цей шлях, університет і все стандартне, і я піклуюся про трудову книжку, і мені просто цікаво, чи буде запис туди. Я хочу пенсію отримувати.
В 26 років. Круто, що це у вас
Ні, ну ні, не зараз, я ж пенсію хочу отримувати пізніше, я думаю про перспективи.
влаштують офіційно, і ви будете мати свій запис в трудовій книжці. До побачення, гарного вам дня.
Чекайте, Маріна. Сука.
Тут головне, як мені здається, треба навчитися не ржати.
Так, ну мені здається, що просто це перший такий дзвінок, і мене пірвало на. Ну, і типу, як школяра, типу, знаєш, блядь, в п'ятому Б, який почув, типу, слово пісюн, і мене просто нахуй так розірвало тільки що я не знав, що робити, отвічаю, я ж не міг з нею розмовляти.
Ага.
Так, ну що ми тут бачимо? Консьєрж, будиночок ОСББ, Святошинський район. Зарплатня 6 тисяч гривничок, можна заробляти собі. Перекладаючи на долари за нашою класикою, це виходить $153 на місяць. Що важливо, це гарна фізична форма потрібна. Я ходжу в зал, тому думаю, що я підходжу. Давайте спробуємо набратися.
Да, добрий день, слухаю вас.
Добре, да. Я стосовно вакансії, ось консьєрж в будинок ОСББ, скобочка, Святошинський район.
Да.
Актуально ще, так?
Так, саме актуально, ви ж щойно писали. Просто ми жінку сюди хочемо, а я по голосу чую, що ви чоловік, чи просто тут жінки працюють, там миття першого поверху, ну, в такому плані.
Скажи, що в тебе є досвід вже в цьому.
Отак, в мене вже є досвід просто. Я вже працював, я розумію, да, що я не жінка, але тим не менш я досвідчений прибиральник.
Скільки вам років?
Років 24.
Так, 24. Так. Мгм. Ну, в принципі, <clears throat> ми ж не оформлюємо на роботу, там за зміну 600 гривень. Вас це нормально там влаштовує?
Тобто в трудову книжку не буде запису?
Просто дивіться, взагалі в основному йдуть жінки на ці, ну, гроші там пенсійного віку, того що зарплата дуже маленька і найближчими перспективами немає ніякого підняття заробітної плати.
Спитай, чому саме? Чому саме?
Та так, да, я розумію. А питання ось, а чому так, чому жінки?
Тому що чоловіки не йдуть на цю роботу. Ну, якщо, в принципі, ну, я не знаю, можна, в принципі, з вами зустрітись, поспілкуватись. Дивіться, я вам можу розказати обов'язки.
Да, хай розказує.
Ви собі подумаєте, того що правління тут в будинку, ну, дуже вимогливе.
Угу.
Алло?
Да, цікаво почути про вимоги, давайте.
Ну, по-перше, ми обов'язково слідкуємо за чистотою першого поверху. Це обов'язково, це в наші обов'язки входить всі підмітання, миття сходинок і приймаємо участь в генеральному прибиранні, коли там раз на квартал у нас буде, і прибираємо.
Тобто це все на мені, да? Ця вся робота.
Також обов'язково пропускний контроль. У нас є камери.
Вибачте, Ольга. А це ось з першим поверхом це все на мені?
Да. Да, перший поверх – це миття повністю поверхонь, скриньок і, звичайно, дотримання чистоти робочого місця вашого.
Супер, нормально справлюсь. Кажи, я справлюсь з цим. Я впевнений, що я справлюсь.
Ну, друге ж, саме головне – це пропускний режим. Пропускний режим – це ви спостерігаєте, у нас відеокамери є, їх 8 штук, але зараз
Перебий зараз, скажи, я впевнений, що я справлюсь з прибиранням.
Я впевнений, що я справлюсь з прибиранням.
там є момент. Да, ну, я також впевнена в цьому. Взагалі у нас власники будинку, вони повідомляють консьєржа про прихід гостей.
Запитай, чи там є охоронець. Типу, якщо хтось порушує правила, чи є охоронець, щоб тебе захистив.
От, ну, бувають такі випадки, що не повідомляють. Ну, є моменти.
А таке коротке питання, Ольга, вибачаюся, да, що перебиваю. Я просто, знаєте, така, ну, типу, не дуже фізично, да, там людинка в сенсі, що чи є охоронець на випадок, якщо хтось захоче, ну, якщо порушує правила, да, там, захоче якась там бійка.
А ви, дивіться, якщо ви, ну, така ситуація, да, взагалі могла трапитись на будинку, ви просто повідомляєте в поліцію і все.
Скажи, що я, якщо що, я можу, типу, побитись, але можу програти.
Ви не приймаєте участь, не розбороняєте, не влазите туди. Ви просто, да, телефонуєте.
Ну, я можу, в такому випадку я можу, знаєте що, я можу побитися, але є великий ризик того, що я можу програти, ось.
Ви ж можете сама.
Але побитися можу.
Ні, у нас, дивіться, в нас це взагалі не привітствується, і ми таким, ну, ніколи такого взагалі не було.
Це я підтримую.
Того, що територія, ну, це не закритий комплекс, звичайно, але є моменти, коли консьєрж – це мої очі, мої руки і моє все.
Це я підтримую. Це я підтримую.
Тобто він повинен бачити в будинку, не дай Бог, там...
Як камера 360.
Алло.
Алло, алло, да, Ольга. Я кажу, як камера 360, щоб був контроль.
Над всім.
Да. Ну, давайте зустрінемось з вами, поговоримо, я на вас подивлюсь і поясню там моменти.
Скажи, що супер по обов'язках, ти розумієш, що ти ідеальний кандидат, але по зарплаті спробуй домовитись, типу, це 600 це мінімум чи як?
Це ваш номер телефону, я вам напишу, щас узгоджу, коли мені буде зручно.
Дивіться, ось я розумію, да, ось по умовах я підходжу, я ідеальний кандидат, але єдине, що залишається, це грошове питання.
Проведемо зустріч з вами.
Тобто, як ми можемо це вирішити? Як?
А там написано 600 гривень зміна.
Це... А скільки змін буде? Щоб порахувати, хочеш зрозуміти, скільки це в місяць.
Графік роботи. Одні сутки працюєте, двоє дома.
А скільки змін буде, щоб я приблизно рахував, скільки в місяць?
600, там виходить 600 гривень зміна, 11 змін або 10 змін. 600, 6600 або 6000.
А якщо ми на долари це перекладаємо?
Ну, перекладіть на долари.
Ні, я маю на увазі, що таке, ну, дуже дивне питання, чи можна в доларах отримувати? Чому ви смієтеся?
Якщо... Добре, мені було з вами поспілкуватися цікаво. Якщо ви зацікавлені дійсно, то я зустрінусь з вами, так, поспілкуємося, але взагалі-то я вважаю, що, мабуть, така робота не підійде для вас, хоч ви і вже упереджено сказали, що ви ідеальний кандидат.
Та я ж кажу, в АТБ дуже довго. Це нормально, це кар'єрний шлях, і головне це думати про майбутнє. І якщо є запис в трудову книгу, то, знаєте, батьки спокійні, та твоя душа спокійна, ось так кажуть.
У нас немає.
Тоді залишаємось на зв'язку, Ольга.
Скажи, що дуже вона сподобалась тобі.
Побачимося з вами. Дякую.
Дуже ви сподобались мені. Хочу.
Ви сподобалися мені дуже, дуже сподобалися мені по розмові. Ви взагалі така, знаєте, приємна жінка.
На все добре.
Зачекайте, стойте, Ольга, секунду. Скинула.
Ну, вона чуть-чуть зрозуміла, що ти тролиш.
Контент-менеджер, да? 8-13 тисяч гривень. 388 гривень на день. Тому <laughs> давайте поспілкуємось. Алло.
Так, добрий день.
<laughs> Добрий день, добрий. Ну що ми?
Ще раз.
Працюємо?
Ну, вам вимоги наші підходять, я вам скидувала вимоги.
Ну, скидували, ну можемо що? Можемо обговорити вимоги.
Там дивіться, там повний робочий день, дистанційна робота, але повний робочий день.
Ага.
З 9 до 18.
А чому так? Чому ось саме з 9-ї?
Ну, так вони працюють. От, приходять, допустимо, прайси, і треба швидко на сайт загрузити нові товари.
О.
І щоб ви з 9 до 18 могли прийняти прайс і По адмінці на сайт вигружати товар. Коли ви підтвердите, що ви готові, я вам скину тестове завдання. Згодні?
А така, зачекайте, тестове завдання?
Угу.
А що саме тестувати потрібно буде?
<laughs> Ні. Тестувати нічого не потрібно, буде зробити на певну позицію унікальний опис фотографії.
Так, а давайте зараз спробуємо в онлайні це зробити. Ось ви мені скажіть якийсь продукт. Ну, дійсно, скажіть якийсь продукт, будь-який.
<laughs> Як я вам в онлайні? Вам треба буде скинути. Дивіться, я HR. Я не керівник відділу, я не можу, я вам кажу вимоги, скидаю тестове, і ви вже керівнику відділу скидаєте на почту ваше тестове завдання.
Так, нестандартно, нестандартно. Давайте проїдемося, знаєте, ось по вакансії, типу, знаєте, щоб розуміти, що ми match, таке англійське слово є, типу, match, знаєте, як підходимо один одному.
Угу. Угу.
Про яку суму йде мова?
Там, ну, я думаю, там нема максимуму.
О, тобто я взагалі мову.
Якщо ви викладуєте, ну як, ну... Там, значить, дивіться, керівник відділу розподіляє роботу. Оці вже нюанси, я думаю, вам треба буде на співбесіді, ну, тут також буде скайп-кол, телефон, ну, це дзвінок, і ви перепитаєте вже нюанси в керівника відділу.
Я понял. Ну тут просто ось написано. Ну, я вакансію, да, зараз тут відкрив.
Ну, ви працювали з адмінкою сайту?
З адмінкою сайту, <laughs> та я і адміном працював, і на сайті працював. У мене досвід.
А, ну все. Бачите, головне, щоб вам підійшли умови наші. Що потрібно бути на зв'язку з 9 до 18, тому що можуть скинути прайс і треба терміново кидати описи, товари, щоб вони вже продавалися на сайті. Покупцям було видно їх.
Дивіться, я думаю, що в мене вийде, щоб воно було видно покупцям до того, як скинуть прайси.
Це як? <laughs> Це як це так можливо?
Ну як, ви цей Blackmagic Web 3.0, знаєте, що таке?
Ні.
Blackmagic Web 3.0 – це програма, яка ось зараз за допомогою штучного інтелекту дозволяє бачити майбутнє сайтів.
Угу. Ну, я, якщо чесно вам сказати, я в цьому не дуже, ну,
Да, ти просто уявляєте, ось цей Black Magic Web 3.0 з'явився просто, і що, і зараз ось цей штучний інтелект потрошки забирає роботу. Ось я хотів дізнатися, чи не знають у вас про Black Magic, тому, ну, якщо не знають, то я можу, по суті, підійти. А так, якщо знають про Black Magic, то вам навіть і ось ці контент-менеджери на сайт не потрібні. Ну, зарплата від 8 тисяч гривень, да, на сучасні умови це все ж таки $200 на місяць, це вам не хухри-мухри такі, да?
Угу. Ну, да.
У валюті можна ось отримати гроші?
Це теж з керівником вирішується.
Якщо що, дві соточки від лісне, коротше, ось так просто, без питань взагалі, без ніяких.
Скидайте на карту.
Раз, два, $200 на руках.
Ну, напевно, так, на карту скидають вони гроші.
Ну ви ж його як людину знаєте, ось керівником ви в нормальних відносинах взагалі? Як він вам як людина?
Так.
<laughs> Блін, як зовуть?
Кожен день спілкуємось. Вони дуже перебирають кандидатів за ці $200.
Про потенціал, розумієте, потенціал.
Угу.
Я хочу розуміти максимум того, де я можу опинитися. Ось тут написано 13 тисяч гривень. Чи є це правдою, чи є дійсно, чи це ось брехня, типу, що можна 13 тисяч заробляти?
Ні, це є правдою.
Тобто, без, ну, дійсно, 13 тисяч?
Коли ви собі... Ну, це для вас якісь космічні гроші чи що?
<laughs> Да ні, не те, що космічні. Просто, ну не знаю, хочеться розуміти, чи чесні ми один з одним зараз знаходимося. Чи в чесних відносинах ми зараз.
Я зараз з вами в чесних відносинах, але вам треба поспілкуватись з керівником відділу.
Скажіть там дійсно, що AI, штучний інтелект, да, він йде за всіми, щоб вбити просто зараз. Ось ринок фахівців вже ніхто не буде потрібен. Black Magic завойовує ринок просто. Ось як в коментарях в Інстаграмі пишуть, це все правда.
Хорошо.
Всім піздець. Ось якщо так, прямою мовою, да, казати.
Да. І нам теж, да?
Да. Black Magic йде, летить. Тому, да, бережіться там, бережіться.
Угу. Хорошо, все, до побачення.
Да, дякую, до побачення. <laughs> Боже, який це. Фу. Компанія Black Magic йде за всіма, друзі. Від компанії Black Magic потрібно дійсно, ну, бути обережним. Якщо хтось з вас чув про Black Magic Web 3.0, то, будь ласка, повідомте про це в найближчий відділ поліції. <laughs> А ти думаєш, якого зараз тут з'явився цей кадр і я? Це тому, що ці вакансії закінчилися, і я вже втомився записувати цей голосовий зверху. Тому що все, ну, <laughs> побачимось пізніше. Па-па.